Київ, шістнадцяте листопада, У Н Н. Україні буде легше співпрацювати з Майєю Санду, яка за результатами підрахунку ста відсотків голосів перемагає на президентських виборах у Молдові. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в ефірі телеканалу «Україна двадцять чотири». Передає У Н Н. Нам буде легше співпрацювати з президентом Майєю Санду, тому що вона ніколи не робила заяв, які викликають напругу в українсько-молдовських відносинах. На кшталт того, Крим – це російська територія, сказав Кулеба. На його переконання, Майя Санду має бренд проєвропейського політика. Нагадаємо, раніше сьогодні президент України Володимир Зеленський привітав Майю Санду з перемогою на президентських виборах у Молдові, вказавши, що очікує зміцнення відносин між країнами. Так, у Молдові першого листопада відбувся перший тур президентських виборів. Переможця не визначили і призначили другий тур на п'ятнадцяте листопада. У нього вийшли екс-прем'єр-міністр країни Майя Санду і чинний президент Ігор Додон. Додамо, після обробки ста відсотків протоколів в країні кандидат в президенти від П Д С Майя Санду, колишня економістка Світового банку, яка виступає за тісніші відносини з Європейським Союзом, отримала п'ятдесят сім цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, а чинний президент Ігор Додон – сорок дві цілих двадцять п'ять сотих відсотка голосів виборців, як повідомляв У Н Н. Чинний президент Молдови, кандидат в президенти Ігор Додон попередньо привітав свого опонента Майю Санду з перемогою на виборах, але заявив, що планує оскаржувати результати через виявлені порушення.